Карусель складається з ємності об'єм три і дев'ять десятих літра, кришки, яка обертається, кришки повітряно-вологонепроникної, герметичної, кошика дуршляка, який ставиться в ємність каруселі. На дно каруселі одягається обод, який запобігає ковзанню каруселі. За допомогою каруселі можна просушувати зелень, фрукти, ягоди перед заморозкою або перед приготуванням салатів. Одне прокручування механізму дорівнює чотирьом прокручуванням дуршляга. Таким чином зелень швидко сушиться, залишки води зливаються через отвор, який знаходиться на кришці. Просушені ягоди або фрукти можна поставити в дуршляги кошику на стіл, і він буде заміняти вазу. Таким чином можна зберігати в ємності просушену зелень або ягоди чи фрукти, закриваючи герметичною кришкою. Не тільки фрукти і ягоди можна зберігати, також можна зберігати м'ясо, рибу та інші продукти. І завдяки герметичній кришці можна приготувати навіть дріжджове тісто, так само, як ми готуємо в блюді для замішування. Карусель не призначена для використання в морозильній камері і мікрохвильовій печі. Якщо ви будете готувати в ємності, ні в коєму разі не використовуйте електричний блендер. Також в ємності можна транспортувати рідину, так як кришка герметична вологонепроникна запобігає протіканню.